Розклад для риб на наступний тиждень. Чудом врятований. Оце така буде ситуація в вашій фінансовій сфері наступного тижня, що на межі краху, на межі звільнення, на межі банкротства, але, на щастя, якось так ви зможете вирішити свою фінансову сферу там, де це залежить від вас, і утриматися, не перейти через ту межу, не допустити банкротства свого бізнесу чи якось показати своєму керівництву, що вас скорочувати не варто, що ви гідний працівник. І ваша фінансова сфера, залишиться цілою, скажімо так. Ви не потрапите в якусь таку велику катастрофу в своїй фінансовій сфері. Стосовно вашого здоров'я, ви або вирішите наступного тижня відмовитися від якихось негативних звичок, або ви нещодавно відмовилися, і наступного тижня ви вже відчуєте вдячність вашого організму за це ваше рішення. Що от, наприклад, ви вже не курите там кілька днів і вам стало легше дихати. Чи ви перестали вживати алкоголь вже тиждень, два, а можливо навіть і місяць не вживаєте, і ви навіть фізично відчуваєте, наскільки легше вам жити, наскільки міцніше ваше здоров'я. В романтичних стосунках, швидше за все, вас очікує якесь покращення. Або ж вони у вас наступного тижня будуть розвиватися, зміцнюватися, якщо їм ще є куди розвиватися, ще є куди зміцнюватися. Або якщо там було якесь невелике непорозуміння, то ви з цим непорозумінням справитеся, і гармонія та нормальні стосунки повернуться до вашої пари. Ну, якщо ж рости, зміцнюватися вже нікуди, то стосунки просто будуть міцними та гармонійними. І настільки гармонійними, настільки чудовими, що навіть свій відпочинок ви проведете своєю коханою людиною. Можливо, лише вдвох своєю коханою людиною присвятите цей час один одному, щоб вам ніхто не заважав, ніхто не втручався. Ви просто будете насолоджуватися своїм коханням, часом разом, приємним часом, приємним відпочинком з коханою людиною. На одній волні, на одній такому позитиві. Вам буде класно, вам буде чудово. Це буде і романтика, і відпочинок, і зарядження якоюсь енергією. Буде це дуже класно, буде чудово.